Вітаю! Інтернет-магазин «Майстер-ок» пропонує вашій увазі автоматичний інкубатор Теплуша ІБ 72 Люкс. 72 – це кількість куриних яєць, яка вміщається в даному інкубаторі. Інкубатор приходить в картонній упаковці. Збоку інкубатора вказана, яка це сама модель. Дана модель – це автоматичний інкубатор з датчиком вологи, вологоміром, резервним живленням 12 вольт та теновим нагрівательним елементом. В такому варіанті у нас приходить інкубатор. Це верхня частина інкубатора, кришка, та нижня частина. В комплекті йде інструкція, детально як використовувати інкубатор та його налаштування. Ззаді вказані нотатки для особистих записів та умови гарантії, гарантійного обслуговування. Лієчка для додавання води, кабеля резервного живлення на 12 вольт та блок основного живлення від 220. Знизу ми бачимо систему автоматичного перевороту яєць. Вона легко знімається і демонтується при необхідності, просто витягується доверху. Під механізмом перевороту встановлений резиновий коврик для зручності використання, під ковриком піддон для додавання води. Він пластиковий, легко миється і чиститься. Ось такий піддон ми маємо. Інкубатор має пінопластовий корпус, він цільно литий, з доволі щільного пінопласту. Він важко вжимається, він не кришиться, розрахований на довгий період експлуатації. Для початку роботи інкубатора потрібно демонтувати всі додаткові елементи, звідси витягнути, це елементи живлення. До кришки під'єднати механізм перевороту. Він легко з'єднується за допомогою фішки. Має односторонню направленість, тобто не помилитись, коли будете підключати. Далі ми приєднуємо кабель живлення від 220 вольт з блоком живлення. І одночасно можна приєднати живлення на 12 вольт. Інкубатор має автоматичне перемикання. Пріоритет у нього стоїть на 220. За відсутності 220 він автоматично перемикнеться на живлення 12 вольт. Це ми під'єднуємо до акумулятора. Зверніть увагу, при приєднанні до акумулятора потрібно не переплутати клеми, плюсову та мінусову.
Інкубатор має наклонний механізм переворота. Це такі жолобки, куди закладаються яйця. Він один із самих зручних варіантів переворота, так як дійсно зробить наклон під 30 градусів в одну і в другу сторону, дійсно наклоняючи яйця.